25 квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції дещо загострилася. З опівночі до 18 години незаконні збройні формування провели 24 обстріли позицій українських військ, здебільшого зі стрілецької зброї та мінометів. Також бандформування знову вдалися до обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів із реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». На Донеччині з 1:10 до 1:15, а також з 2:10 до 2:20 злочинці випустили відповідно 40 і 20 ракет по позиціях Збройних сил України поблизу селища Гранітне. Крім того, вже вдруге за останній тиждень бандформування накрили вогнем із градів мирних мешканців. З 2:30 до 2:35 бойовики випустили 20 ракет із систем БМ-21 «Град» по населеному пункту Старогнатівка Волноваського району. З 3:20 до 3:30 неподалік населеного пункту Піски відбулося бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника. Українські військовослужбовці змусили ворога відійти. Також в районі Пісків злочинці провели 4 обстріли позицій сил АТО із мінометів калібру 120 мм. Таку ж зброю російсько-терористичні війська застосували проти українських військ біля селищ Гранітне, Попасна, двічі неподалік Авдіївки. Масованим обстрілам з боку противника із артилерії калібру 122 мм були піддані наші позиції в районі населених пунктів Гранітне і Широкине. На Луганщині обстрілів не відбулося.